Привіт всім! А сьогодні я вирішила перенести свої піони на іншу, на нову ділянку. Ось бачите, в мене тут чотири кущики ростуть. І ще тут ось зараз я їх обріжу і постараюся гарно викопати. Ось я викопала два кущика. Ось вони. Один розсипався, другий цілий. Всього білі вічка, чи нові росточки, то це, значить, білий піон, в цього рожеві. І на їх місце посажу руту. Я не знаю, чомусь вони не цвіли тут. Чи їх весною заливало, а влітку було дуже жарко. Ну, пересаджу на інше місце. І ось скільки я накопала піонів. Я так розумію, рожеві і білі, бо навіть стебла іншого кольору. І ще й навіть вишеньку викопала, бо тут вона росте від нашої великої вишні. Вишні непогані, може, і вони вродять. А ось так я викопала піони ось тут і посадила руту. Руті, може, тут буде краще, а піони, мабуть, дійсно затікають ці ямки весною, загнивають, тому пересаджу на іншу ділянку. Привіт! Ось ми приїхали на нашу нову ділянку, на нове місце. Тут у мене вже був рядочок посаджений піон, ну ріденько, і я вирішила їх е, доповнити. І за піонами в мене росли вишеньки. Ну тут їм дуже жарко було, і вони засухли. Може, відійдуть, але поки що так. Тому я посаджу густіше піони, а за ними зразу посаджу оці вишеньки. І піони будуть наростати і своєю тінню закривати корінці вишень. І може з цього щось і вийде. Ви бачили, я граблями розчистила, тут у мене лежала мульча, ціле літо я складала, саджені були піони прямо на дернину. І бачите, на цій по, по діляночці немає бур'яну. Тому я й далі буду продовжувати накладати мульчу. Зараз викопаю ямки під мої піони. І оцим, що я з лісу набрала, і воно ціле літо лежало в мішках, наповню ямки оцією органікою. У мене вийшло дев'ять ямочок. Зараз я беру і оцю органіку, дивіться, яка гарна. Кидаю, бо земля тут, ну, геть погана. Кидаю на дно ямок. Ось так.
І воно покращить, трохи рихліший стане ґрунт, і вода буде хорошо проходити, і піонам будуть поживні речовини. Зараз я розкладу, скільки тут мішок, два, і буду саджати, розкладати корінчики піонів. І ось так я порозкладала. У мене дуже вийшло багато корінців. І я навіть не знаю, різнокольорові вони чи ні. Е, дивіться, а один кущ захотів розділитися, я його поклала у відро з водою. Нехай трохи розмокне, може тоді і посажу вже в інше місце, які бруньки. І навіть буде, мабуть, цікаво, коли в одній лунці зацвітуть, нехай тільки зацвітуть <laughs> різнокольорові піони. Будемо спостерігати. Так що я так розклала. І це буде в мене композиція тут на в'їзній групі, де наша ось дорога. Там ряд катальп, тут троянди витки, а тут піони, і за ними будуть вишеньками. І поряд потім буде вже наш огород. Поки я саджала піони, до нас прийшли ось такі гості. І собачка, і дідусь, і коровка. Як їй все тут цікаво. Наша трава найсмачніша. У нас веселіше і гарніше. І собачка, і коровка, і цвіточки, і ставочок. Супер! А я пішла продовжувати саджати піончики. Ну ось я посадила, засипала земелькою, залила водичкою. І зараз зверху в мене ще є мішок, то знову отаким присиплю зверху. Буде і тепліше, і пухкіше, і на зиму не замерзнуть. От так. Ось так у нас вийшло. Ми все замульчували і вишеньки підсадили. Так гарно тут буде. А дивіться, що я ще знайшла. Дивіться, бачите, що біліє. Поки я тут саджала, що я знайшла. Дивіться, шампіньйони, печериці. От так. То їстівні, а це я сумніваюся. Мабуть, це не їстівні, ну все одно. Це ж я робила таку сходинку для лілейників на пагорбі. І ось тут їм сподобалося, і вони виросли. Ну все, ось така у нас краса, я вам покажу. До зустрічі!